Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі "Квітучий дім". І сьогодні з вами ми поговоримо про багаторічник, вічнозелений, тіньолюбивий. Це у нас пахісандра. Дуже часто мене запитують, а що можна посадити в тіньовому саду, так, щоб от заповнити простір і було завжди зелененько, гарненько, так, як хочеться завжди ландшафтниками, і зимою, і літом. Це один із таких варіантів. І зимою, і літом буде вічно зелений такий килим. Як його можна розмножити, розсадити і примножити красу в своєму саду? Рослина багаторічна, стійка, не вимерзає в наших умовах, невибаглива до ґрунтів. Ну, не бажано такий застій води, бо буде прогнивати коріння. А так зовсім невибаглива, утворює великі килими в тіньовому саду, в напівтіньовому і тіньовому. Якщо ми будемо говорити про видову пахісандру верхівкову, вона виносить і тінь, і напівтінь. Якщо про її гібрид варігатну, то їй краще півтінь, тому що буде втрачати забарвлення цієї кремової кайомочки, і вона просто зовсім пропаде. І також не висаджувати на сонце яскраве, бо пахісандра пожовтіє. І про саме пожовтіння листя зараз поговоримо.
Переді мною пахісандра, в якої пожовтіли листочки. Сьогодні навіть задавали мені таке запитання, що робить великі пагони, бувають вони вищі до двадцяти п'яти сантиметрів і так собі лягають. Що зробити, як омолодити і чому жовті листочки? Жовті листочки бувають в кількох випадках. Перший випадок – ваша рослина перебуває на сонці і може просто підгоріти. Другий випадок – третій приріст, третій пагон в росточка іде уже старий. Тобто наші оці жовті, які бачимо пожовтілі листочки, ми їх просто пристригаємо. Таким чином ми омоложуємо кущ і, не жаліючи, зрізаємо цю красу. Зрізати краще весною, коли рослина починає свою вегетацію і примножує свої росточки. Навіть якщо у вас залишаються отакі просто е, палочки, то вони з бокових бруньочок випускають листочки і продовжують своє гарне квітування, яке квітує на початку травня білими квітами, такими, вони не, не дуже яскраві і не дуже їх видно. Ціниться воно більшість із-за свого листя, а не саме за квітів. Вони такі невзрачненькі. Отак омоложуємо кожен кущик або вашу таку територію. Тоді у вас з'являються нові росточки, ось такі. Більше сили є у коріння давати молоді пагони, які я вам зараз покажу. Це рослина в міру агресор. Вона агресивна своїм корінням, але таким, який, яке легко вийняти, якщо вам кудись воно вилізло на доріжку або іще кудись. Тобто вони там в глибину не йдуть на пів метра і там займають собою простір. Викопав, вибрав біленькі гарні корінчики, яких видно. Чим вигідні такі великі кущики? Тим, що можна їх розкласти як на килими. Зараз я вам покажу все. Акуратненько, не спішити, щоб зберегти всі росточки. Йому вже в цьому контейнері було мало місця.
Але він досить непогано виглядає. Вона хоч і є агресором, але вона не дуже так швидко розростається. Вона за рахунок того, що один отакий пагон, на ньому дуже швидко наростають листочки. Ось таке коріння у нього. Представте собі. Це все поверхневі корінчики, які не зашкодять вашому ґрунту. Бачите, вони не підуть там вглиб і нашкодять там ґрунту, і будуть сильними-сильними агресорами. Це таке більш поверхневе коріння, на якому з'являються, от є такі бруньочки, і з кожної цієї бруньочки виходять такі росточки, які стають потім поверхневим кущиком і е, захвачують вашу ті, тіньову територію вашого саду і радують дуже довгі роки. До речі, пахісандра росте на одному місці десять років тільки так. Я не знаю, чим її можна налякати. Вона практично не хворіє. Це тільки помірний полив, щоб не було пересихання, бо бачите самі, які в неї корінчики. Їм потрібна все-таки волога. І як його можна висаджувати? Коли ви отримали навіть такий великий кущ, щоб його там не різати на кусочки, їх можна зробити канавку, вставити отак, вставити ці корінчики і присипати землею. Ось так. І з цих корінчиків підуть росточки, які будуть вам заполоняти всю територію вашу. А з цього кущика можна гарний метр квадратний точно засадити. Це якщо брати великі кущики. Також всі зрізані росточки можна заживцювати. Тобто всі, які ми зрізаємо росточки, можна сміливо живцювати, і вони будуть новими рослинками. А ми продовжуємо з зрізаних нами живців готових, підготовлюємо і можемо їх заживцювати. Ось такі потрібні нам рослинки. Зрізавши такий росточок, ми підрізаємо низ. Для того, може, він підсох, так на, навскоса підрізаємо і злегка зрізаємо листочки, щоб не витягувало всі соки наші листочки. Чесно, вкорінювач можна брати там корневін чи ще інший другий. Ну, буває так, що я не беру зовсім укорінителя, і вони прекрасно приживаються. Головне їм вологу і, та я не знаю, волога і тепло – це така запорука рослини. Із-за того, що в нас тверде стебло, не потрібно нам робити якийсь отвір, ми зразу вставляємо і гарненько придавлюємо, щоб туди не потрапляло, не потрапляло повітря, щоб не пересихала рослинка. І через три-чотири тижні у нас з'являються малесенькі корінчики. А через три-чотири місяці у вас вже буде з такого корінчика з примноженням маленьких діток саджанці. Якщо, звісно, давати йому комфортні умови. Це вологість, це тепло і, звісно, любов до рослин.
Ну що ж, друзі, з одного такого кущика, а вірніше з її верхівочок, у нас вийшло приблизно сорок маленьких саджанців нового життя рослинки. Так що обирати вам, ви можете придбати великий кущик і розсадити його. Тобто таких кущів на метр, ну, знаю, п'ять піде, можливо, якщо ви хочете зразу ефект. Якщо у вас є час і ви готові почекати, ви можете розсадити, так як я показувала, або придбати маленькі саджанці, їх там дванадцять штучок розсадити у вас уже на території. Або ж таки заморочитись і зробити багато своїх власних саджанців. Так що обирайте, який вам варіант підходить, прикрашайте свої ділянки, робіть красу, бо в цій красі приємно жити, насолоджуватися. А з вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Квітучий дім, панує щастя і радість в нім.